Ну що ж, ось в таких умовах приходиться працювати. Зараз буду варити порічкове желе. Світла нема, рубануло світло після грози і от добре, що є газ, добре, що є плитка, які були куплені для важких часів. Зараз вони рятують. Колір. Ви подивіться на цей колір. Колір просто бомбічний. Зараз кину сюди м'ятку, закипить і по баночках. Топимо ляльку воду з м'яткою. Вибачте, вже вчора ввечері не мала сил показати вам, як я проціжую це через марлечку і друшлак, але сьогодні я вам покажу вам результат. Ви подивіться на цей колір. Я від цього кольору просто дурію, подивіться. І ось вам результат. Загалом вийшло десь близько 6 літрів. Ну, треба порахувати, бо я ще не рахувала. Ось така от кількість. І це прям взимку, коли відкриваєш. І цей колір, цей яскравий прекрасний колір і аромат м'яти – це такий кайф, я вам передати не можу. Спробуйте, приготуйте. Ви зрозумієте, що я мала на увазі. Дивіться, яка краса. Супер же!